Мы по-прежнему готовы к переговорному процессу. Ничего не поменялось.
Просто люди подходят на улицах, естественно, мы все узнаваемые же люди, и спрашивают, что, когда это все кончится, чем это кончится.
Это вызывает у многих граждан недовольство.
И даже этого понять не могут, что они рабы.
Им нравится.
Поколение рабов.
Я предварительных условий не формулировал. Я не говорил, что предварительные условия для начала переговоров такие-то.
Это кончится в каком-то виде ракетным ультиматумом.
Весь мир в труху.
Но не сейчас.
Вдарим, обязательно вдарим.
Сегодня в течение дня все возможно.
Мы видим, что э, видим, что главари киевского режима клянчат у своих хозяев и другую военную технику. Пусть никто не забывает при этом о стоящих у нас на вооружении комплексах «Калибр», гиперзвуковых ракетных комплексов «Кинжал», «Циркон», которые по своим характеристикам вообще не имеют аналогов в мире. Их производство также наращивается, идет полным ходом. В нашем меню этого класса продуктов, если можно так выразиться, в ближайшем будущем могут появиться и другие продукты. Как в таких случаях говорят, клиент, безусловно, будет доволен.
Слухайте, у мене кілька питань. Ну, по-перше, до меню ми з вами ще повернемося, я вам обіцяю. А по-друге, в мене кілька питань. По-перше, чому Путін не говорить в мікрофон, який йому поставили спеціально для того, щоб в нього говорити? По-друге, звідки цей текст і чому він його читає, не може відірватися? Він що, сам не знає, е, скільки в нього озброєння типу м, калібр, е, типу вот этот вот е, Орешник, е, ой, Орешников і, і, і так далі. Ну, типу, він що, сам про це не знає, чому обов'язково про це треба читати? Ну і по-третє, у мене таке відчуття, ніби в один момент. Е, Оці цидулки, е, пі- пісулки і, коротше, цей текст, який мав би піти Медведєву, чомусь передали Путіну. І оскільки Путін його бачив вперше, він дуже уважно його читає, сам не розуміючи жодної букви, яку ти читаєш. В таких випадках мій батько колись казав: "Смотрю в книгу, вижу фигу". Е, Так от, е, мені здається, що, дивлячись в цю писаніну, Путін вообще не розуміє букв, яких там написано. Ну, це принаймні не читається в його очах і тим більше не чутно з його речей. Але тим не менше, е, окей, клієнт буде доволен, сказав Путін. Не знаю, про якого клієнта він е, говорить, маючи, певно, на увазі сам себе, що він має бути задоволений у підсумку. Але тим не менше. Е, Ну що ж, російські ракети – продукти, а їхній перелік меню. Е, дуже цікаво, що в цей самий день, коли Путін заявляє про те, що е, в них зброя, аналогов которой нет, в черговий раз, третій рік поспіль, то в цей самий момент я просто хотіла би процитувати ще і патріарха Кирила, який чомусь, е, не узгодивши позицію з Путіним, каже, що погроза ядерною зброєю нікому на користь не йде.
Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения.
Погодите, тогда получается что? Получается, Путин прелюбодействует? Получается, Путин ослушался Бога? Получается, Путін е, зараз е, займається тим, що гнівить Бога, тому що він те і робить, що постійно загрожує ядерною зброєю, ядерним вибухом. Могли би спитати ви, але далі Кирило виправляється. Певно, йому в вухо сказали, що Путін сказав вже геть зовсім інше, і, відповідно, треба говорити не по сценарію.
Пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества. Ибо человеком, лишенным душевного, душевного
А може, в них одна цидулка на двох? Дивіться, як внимательно Кирилл читає.
душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне. Не нужно всему этому подыгрывать. Христия... Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы.
Ну, получается, что если Бог придет и уничтожит зло, тогда Россия перестанет существовать? Когда же наступит этот момент? Очень интересно. Так от, що ж там з погрозами та ядерною зброєю, якщо Кирило каже про те, що це не йде на руку віруючим і, как би, в принципі, погана ідея постійно нагнітати ситуацію. Давайте послухаємо ще раз.
Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения.
Ага, не полезно з духовної точки зрения. Е, ну що ж, йдемо далі по російських е, каналах і слухаємо, наскільки це не полезно для духовной точки зрения.
И просто люди подходят на улицах, естественно, мы все узнаваемые же люди, и спрашивают, что, когда это все кончится, чем это кончится. Я два с половиной года отвечаю одно и то же. Я не знаю, когда это кончится, но я знаю, что это кончится в каком-то виде ракетным ультиматумом. Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется пере...
Слушайте, от прямо е, у Симоньян прямо якась от Е, тема дня. От в неї просто три роки, вона прям мечтає про эту заднюю. Дайте вже хто-нибудь заднюю Симоньян. Ну правда, вона вже три роки на кожному ефірі про це розказує. Вона так хоче ту задню побачити. Ну вже покажіть їй врешті-решт. Ну, правда, сил никаких нет женских э, дивитися, як Симонян мучається. Мыслей никаких других в этой голове нет, кроме как про заднюю. Е, ну і ще, щоб завершити тему нагнітання і те, що не йде На користь духовному е, світу росіян.
Не надо думать, что новая команда Трампа не пойдет по этой же лестнице эскалации. Тем нашим, которым казалось, что да прекращайте, да вы что, сейчас Трамп придет, наступит мир, да он наш. Никакой он не наш. И никаких иллюзий ни на его счет, ни на счет его команды не надо испытывать. К счастью, гордые офицеры эр вэ эс эн не склонны к излишним эмоциям по поводу разнообразных политических деятелей, оказавшихся на самой верхушке власти. Они всего лишь четко выполняют указ и бьют точно, как было сказано в фильме, который сейчас все цитируют, весь мир в труху.
Но не сейчас.
Вдарим, обязательно вдарим. Не хотелось бы, но они же реально напрашиваются.
Знову ж таки, вони говорять, не смішить наші іскандери. Е, Потім е, вони сарматушки-сарматушки співають, які е, з шести штук п'ять не взлітає. А тепер в них Орешников е, входить в м, творчу складову е, російської е, естради. Е, Хоча, по факту, м, дії Орешникова ми з вами вже розглядали. Ну що ж, получается, що как бы духовность в этот момент на России очень прям так пострадала. Получається, що на кожному ефірі е, з кожного рота лунало щось про ядерні погрози. Але що, як сказав Кирило, вони конца света не бояться. Тому що що? Тому що хтось в рай, а хто-то просто з... Ну і тут, якщо з ядерними погрозами все зрозуміло, вчергове, а, то у Пєскова вирішили запитати, а що там з деньгами? Как с деньгами вообще обстоят дела? Есть ли вообще деньги у Пескова? Есть ли вообще деньги на России?
Вы зарплату в какой валюте получаете?
Я покупаю, к сожалению, в пересчете на доллары. Импортные макароны.
Так долар уже ж загнувся давним-давно.
Покупаете, а у нас?
Його ж е, російський рубль витіснив е, з усіх можливих майданчиків. Е, ну, тому що ви тільки уявіть собі, один долар і сто п'ятнадцять рублів. Ви ж розумієте, що воно якби несоизмеримо, да? сто п'ятнадцять рублів, вони ж автоматично задавлюють долар. Ну, принаймні, такі курси торгів е, в російського рубля останнім часом були. Саме тому у Пєскова і питають, так що там з деньгами? Хочеться спросить.
А у нас э, львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что вызывает, что вызывает наше удовлетворение.
За десять рублей.
Ну, получається, що це продовження риторики Путіна, що це ж добре, коли е, долар та м, растет, бо раніше за один долар е, дев'яносто рублів давали, тепер за один долар сто п'ятнадцять рублів дають. Значить, народ російський зможе більше витратити грошей. Це ж логічно, що це добре. Як ви всі не розумієте, ви в яких фінансових інститутах вчилися? І для чого ви постійно, йдучи в магазин, переводите в своїй голові рублі в долари для того, щоб зрозуміти, скільки та продукція коштує? Ну, це даремна, даремне витрачання часу. Зачем? Выкиньте калькулятор. Он вам не нужен. Это все от лукавого. Это все никому не нужное. Это все вы сами придумали. Е, ну, а в цей час, е, коли у Піскова питають, где деньги, Зін, то в цей момент е, на украшение Курска к Новому году выделили шесть миллионов рублей. А потом и двенадцать миллионов рублей выделят на украшение Курска к Новому году. Э, Ну, потому что курс немножечко вырос, понимаете? Э, Вот. М, Ну, добре, що Курск будет украшен, скажімо так. Е, Цікаво, а про ту частину територій, яку контролюють Збройні Сили України, теж йдеться? Там теж треба украшати? Ну, просто якщо треба украшати, то треба ж е, трохи м, раніше почати цим займатися, бо, ну, це займає певний час, і наші Збройні Сили України, вони, в принципі, зайняті трошки іншим е, звільненням е, Росії від е, гньоту е, тиранії, е, тому їм просто немає коли цим зайнятися. Це треба просто, ну, тоді виділити більше часу на це, ви розумієте? На украшення Курской области к Новому году. Не, ну а що? Ну зато красиво, понимаете? Дорого, богато и красиво. двенадцать миллионов рублей. Ви сразу рублі вішайте. Знаєте, ну для чого то гірлянди витрачатися на них? Ви сразу рублі. Рублями украшайте. Ну, принаймні, це хоч якось буде схоже на красоту в глазах курчан. Е, ну і, звісно, окрім того, що где деньги, Зін, а на території Росії е, ще одне суперважливе питання. Чому так погано працює YouTube?
Кстати, высказала свою, может быть, спорную идею, но я как бы решил, что имеет смысл все-таки об этом говорить, о том, что замедление YouTube, на мой взгляд, не очень целесообразно сегодня. Вот, на что президент сказал, что ну там бывают всякие пакости. <laughs> Я говорю, ну пакости-то, к сожалению, конечно, там есть, но с другой стороны, их-то как раз Все, кому надо, они их читают. И обходят это, и читают. А, строго говоря, вот для многих граждан, которые пользуются Ютубом, посмотреть кино, и вообще многие там это, это, это. Но он, он сказал, кстати, выслушал, сказал, дайте я, я разберусь, я посмотрю, как это делать.
Бедные граждане России никак не могут почитать YouTube. Так хочется почитать YouTube, но как-то все как-то не получается.
Делать. Говорю, конечно, надо свои развивать, но пока у нас нету такого точного аналога, все-таки это вызывает у многих граждан, как бы скажем, прям такие какие-то э, недовольства. Не имеет смысла. Ну, посмотрим, я не знаю. Это, в конце концов, президенту виднее, он решит этот вопрос. Я имею в виду, что он открыт для всяких разных тем. Абсолютно. Это
Ну да, как-то с Рутубом не взлетело, да, получается. Ну, правда, це неправильно, коли е, росіян позбавляють е, єдиної радості в житті – читати Ютуб. Е, ну, і оця, це блокування, це було, знаєте, прям, ну, переходом за красні лінії ютубовські. Так не можна було робити, і, відповідно, це питання дуже хвилює е, експертів. І, як ми бачимо, ще й Путіна тепер. Він каже, тепер подивиться, що там в Ютубі можна залишити, що в Ютубі не можна залишити, а потім виборочно всім дасть е, дозвіл, що дивитися, а що не дивитися. Е, Що читати, а що не читати в тому самому е, Ютубі. Ну, от всякі пакості там в Ютубі розміщують, <laughs> зокрема і наше шоу. Відповідно, через це бідні росіяни страждають. Так буває. Е, ну і, до речі, про аналогов нет. Ви пам'ятаєте оце відео?
Друзья, я все понимаю, однако, у вас где сейчас сделан руль? Конкретно китайский?
Кто?
Руль.
А, руль, да, но на самом деле это же только начало.
Вы слышите ответ? Руль пока китайский.
Це відео дві тисячі чотирнадцятого року. Завод «Тойота» в Шушарах, ну як завод «Тойота», це колишній завод «Тойота» в Шушарах. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вони обіцяли, що на ньому замість «Тойоти», ну яка пішла з Росії, будуть виготовляти нові моделі «Аурус». Не ті моделі «Ауруса», на яких їздить Путін, а нові моделі для того, щоб всі охочі могли їх купити і також прокатитися на них. Ну і у листопаді двадцять четвертого року виявилося, що проект серійного випуску «Аурус» у Шушарах відкладений на невизначений термін. Пам'ятаєте оцей анекдот, коли на заводі «Москвіч» хочуть випускати іноземні моделі ем, автомобілів? А воно все одно виходить «Москвіч», тому що місто прокляте. Так от і тут приблизно така сама історія. Завод «Тойота», іноземні компоненти, все залишилося на своїх місцях.
Але мозги російські, вони теж залишилися на своїх місцях. Тому навіть Аурус на заводі Toyota виготовляти не можуть. А, ну і, власне, нові моделі мали би бути простіше рівня B M W сім або навіть п'ятої серії. Для цього шукали партнера з Китаю, звісно, не знайшли. Ну, тобто планувалося знову прикручувати до китайських лімузинів гордий вітчизняний шильдик Аурус. Поки щось теж не дуже сильно виходить. Ну і от е, я вам обіцяла, що ми з вами до меню та повернемося, та, яке Путін оголосив, або ж е, яке Путін е, почав читати. Так от в тому самому меню написано, що олів'є став найдорожчим новорічним салатом у дві тисячі двадцять четвертому році. Виявляється, олів'є тепер не всі можуть собі під іронію судьбы та позволить. Продукты для приготовления традиционного для Нового, Нового года салата оливье за год подорожали на восемь с половиной процента. В две тысячи двадцать четвёртом году это блюдо на четырех человек обойдется россиянам в пятьсот пятьдесят три рубля. Дешевле всего будет стоить столичный двести пятьдесят семь рублей. Столичный, а дешевка. Стоимость салатов посчитали по данным Росстата. Оливье в расчетах состоит из четырёхсот граммов вареной колбасы, четырёхсот граммов маринованных огурцов, трёхсот восьмидесяти граммов зеленого горошка, двухсот граммов майонеза, четырёхсот граммов картофеля, двухсот граммов морковки и ста граммов репчатого лука и четырёх яиц. От така виходить не новорічна історія. Два кілограма олів'є обійдуться е, росіянам аж занадто дорого. Я так розумію, що накривати на стіл будуть виключно олів'є. Його ж мазать і на хлібушек вместо красной ікорочки. На цьому давайте і завершимо. Дякую вам. Ваші вподобайки і коментарі чекаю під цим відео. Ну і, звісно, до зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Побачимося з вами. Па-па!